Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Неодноразово повторюю, що підвозимо, техніка поступає. Все є, все, що потрібно для сільськогосподарського виробника, все є. Будь ласка, запрошуємо. Соліси, шифінги, ловели, донфени, сінтаї, причіпи. Вон прийшли причіпи, самосвали. Ось Соліс 50-очка. Красавчик. Завтра поїде до людини. Такий тракторець. Буду відгружати, зніму обов'язково донфени. Сьогодні були хлопці мої, ЗСУшники. Ось вибрали донфена люкса. Зараз будемо грузитися і вести. Люди підкупляють собі техніку, тому що потрібно обробляти землю, сіяти, садити. Кроме нас ніхто цього не зробить. Навісне обладнання також є. Все в наявності. Будь ласка, запрошуємо зробити тест-драйв і придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Дякую.